Коли весняне тепло приходить у ваш сад, маленькі м'якотілі комахи збираються на кінцях нових пагонів ваших троянд, харчуючись їх соком. Попелиця – справжня ознака весни. Як би ми не хотіли бачити цих шкідників на наших рослинах, вони поширені по всьому світу і від них важко позбутися. У більшості випадків зараження попелиць легко виявити. Хоча вони невеликі, зазвичай довжиною близько чверті дюйма, попелиця добре видно і повзає по верхівках найсвіжіших пагонів троянд. Вони висмоктують життєво важливі соки з рослини, послаблюючи його. Якщо ви помітили попелицю на своїх трояндах, у цій статті я розповім вам про 7 методів боротьби з нею. А ще поясню, чого робити не варто. Незабаром ви зможете попрощатися з цими шкідниками до наступного сезону. Про тлі. Хоча існує близько 250 різних видів попелиці, які харчуються сільськогосподарськими та декоративними рослинами, найчастіше на трояндах зустрічається рожева попелиця Macrosiphum rosae. Ці комахи досить великі, щоб їх можна було побачити, мають грушоподібну форму, зазвичай світло-зеленого кольору, іноді рожевого або коричневого кольору, і дають кілька поколінь за сезон. Перше покоління попелиці може розмножуватися безстатевим шляхом і народжувати живих личинок, а ближче до осені вони розмножуються через спаровування і відкладання яєць. Коли умови стають занадто тісними, у них можуть з'явитися крила, що дозволяє їм перелітати на інші рослини. Попелиця проколює тканини рослини і висмоктує соки, через що молоді пагони слабшають і деформуються. Вони також є головними переносниками вірусів і хвороб рослин. Медова роса, яку виділяє попелиця, надлишок цукру, який вони не можуть перетравити, приваблює неприємний грибок під назвою чернь. Цей сіруватий наліт виглядає неестетично, але легко змивається. Зрозуміло, нам хочеться позбутися від попелиці раз і назавжди. Так які ж методи боротьби з нею найбільш ефективні, не завдаючи шкоди трояндам і саду в цілому? Давайте розбиратися. Спосіб 1 – змийте водою. Часто найпростіший спосіб виявляється найкращим. Попелиця повільна і не дуже камітлива. Увімкніть шланг на максимальний напір і просто змийте цих шкідників з троянд. Будьте ретельні і обробляйте нижню сторону листя. Збита попелиця не зможе повернутися назад на рослину. Крім того, сильний струмінь води пошкоджує їх м'які тіла. Вижили часто поїдають жуки, що мешкають в ґрунті навколо. Плюс. Цей метод дешевий, вимагає мінімум зусиль і дає швидкий результат.
Він також безпечний для запилювачів, якщо не направляти струмінь на них, і здоров'я саду. Мінус. Потрібно бути дуже ретельним і переконатися, що змили всіх. Можливо, доведеться повторити процедуру кілька разів, поки попелиця не зникне. Спосіб 2. Залучити їх природних ворогів. Один з ключових принципів компаньйонної посадки – створення саду, який приваблює корисних хижаків, що залишаються і контролюють шкідників за вас. На щастя, попелиця ласощі для багатьох природних ворогів, птахів, журчалок, златоглазок, личинок сонечок, клопів хижаків, паразитичних ос та інших. Зазвичай сплеск популяції попелиці навесні природним чином стримується хижаками протягом 2 тижнів, якщо не застосовувати пестициди. Попелиця повільна і стає легкою здобиччю. Якщо отруїти тлю, ви отруїте і її ворогів, які відновлюються повільніше, ніж сама попелиця. Щоб залучити природних ворогів попелиці, посадіть різноманітні рослини, що створюють для них сприятливе середовище. Наприклад, деревій, рідна рослина з ажурним листям і зонтичними квітами, які люблять журчалки і паразитичні оси. Інші корисні рослини – пенстемон, котовник і лобулярія. Вони не тільки прикрасять ваш сад, але й допоможуть створити біорізноманіття, що сприяє природному балансу між хижаками та шкідниками. Плюс. Привабливі рослини довговічні і корисні в довгостроковій перспективі. Ви уникнете отруєння хижаків і повторних спалахів чисельності попелиці. Мінус. Доведеться терпіти тлю, поки не з'являться хижаки, зазвичай пару тижнів. Нові рослини потребують часу для вкорінення. Спосіб 3. Відлякати і заплутати. Так само, як рослини-компаньйони приваблюють ворогів попелиці, вони можуть і відлякувати цих всюдисущих шкідників. Деякі рослини мають запах, який попелиця не переносить, а інші маскують аромат троянд, роблячи їх менш привабливими. Для відлякування попелиці посадіть поруч з трояндами рослини з сильним запахом, цибуля, декоративні сорти або звичайний шні цибуля, піретрум і герані. Щоб замаскувати запах троянд, спробуйте чорнобривці або базилік, їх аромат бентежить попелицю. Плюс. Багато з цих рослин прості у вирощуванні, недорогі і швидко вкорінюються. Мінус. Потрібно купити насіння або розсаду і почекати, поки рослини почнуть діяти. Спосіб 4. Рослини-пастки.
Мої троянди рідко страждають від попелиці. Зате люпини зовсім інша історія. Неприємно бачити, як красиві суцвіття покриті тисячами попелиць, поки хижаки не знищать їх, але зате троянди поруч залишаються недоторканими. Це приклад використання рослин пасток, ви приманюєте попелицю на більш привабливу для них рослину, і вони ігнорують ті, що хочете захистити. Деякі рослини настільки подобаються попелиці, що вона забуде про ваших трояндах. Спробуйте настурції, астранцію, календулу або кріп, або, якщо є місце, посадіть люпин як здобич. Плюс. Цей метод працює в довгостроковій перспективі і зменшує шкоду трояндам. Мінус. Може знадобитися кілька сезонів, щоб рослини пастки почали діяти. Спосіб 5. Ручний збір. Попелиця з'являється ранньою весною і швидко розмножується. Якщо вчасно помітити їх і знищити до того, як вони розплодяться, можна значно скоротити їх чисельність. Цей метод сподобається не всім, залежить від вашої терпимості до гидоти. Одягніть рукавички і роздавіть попелицю пальцями, проводячи по пагонах, листю і стеблах. Деякі садівники вважають це навіть терапевтичним. Плюс. Миттєвий результат. Ніяких спеціальних засобів. Мінус. Не всім приємно тиснути комах. Якщо попелиці вже багато, ручний збір може бути неефективним. Спосіб 6. Садові олії. Органічні садові олії, такі як олія німу, отримана з дерева нім, родом з Індії, працюють, блокуючи дихальні шляхи шкідників і порушуючи їх життєвий цикл. Хоча ці олії вважаються нетоксичними для людей і більшості тварин, вони можуть завдати шкоди корисним комахам, включаючи запилювачів, поки не висохнуть. Оприскуйте троянди тільки ввечері, коли активність бджіл і метеликів мінімальна. Також уникайте обробки в спеку, вище 29 градусів, оскільки олія може спалити листя. Плюс. Ефективно душить тлю. Мінус. Може зажадати декількох обробок. Ризик для корисних комах. Спосіб 7. Інсектицидне мило. Інсектицидне мило, не плутати з домашнім мильним розчином, проникає в покриви попелиці і зневоднює її. Однак воно вбиває всіх комах, включаючи корисних, що може порушити баланс. Плюс. Знищує активні колонії попелиці. Мінус. Потрібно ретельно покрити всіх шкідників. Шкідливо для корисних комах. Чого робити не варто.
Не використовуйте широкоспектральні інсектициди на трояндах. Хоча заманливо застосувати важку артилерію проти шкідників, такі засоби приносять більше шкоди, ніж користі. Попелиця швидко відновлює чисельність, а їх природні вороги гинуть. У підсумку ви отримаєте нові спалахи шкідників, а також вторинні проблеми, такі як павутинний кліщ. Укладення. Попелиця не катастрофа. Зазвичай природа сама регулює їх чисельність, і шкоди рідко загрожує життю троянд. Кращі методи: залучати корисних хижаків, відлякувати тлю рослинами з сильним запахом, використовувати рослини пастки, змивати водою або збирати вручну. Уникайте інсектицидів, вони порушують баланс і посилюють проблему в довгостроковій перспективі. Працюйте з природою, і ваші троянди будуть здорові і красиві.